Доброго ранку, малята! Почалося наше заняття, і всі до нього готові. Сіли рівно всі малята, в діток пильні оченята, вушка слухають уважно, все, що їм розкажуть. Діти, відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в норці мешкає тихенько. А вночі по хаті нир все шукає сало й сир. Так, вірно, діти, це мишка, але вона загубилась і не знає, з якої казки. Діти, давайте допоможемо мишці знайти її казочку. Викладемо доріжку з геометричних фігур. Першою потрібно поставити фігуру, яка схожа на квадрат, але не квадрат. Так, вірно, це прямокутник. Наступна фігура має три кути. Вірно, це трикутник. Далі буде фігура, яка схожа на коло. Молодці, це овал. Потім поставимо синю фігуру. Що це за фігура? Квадрат. І яка фігура залишилась? Дуже добре, це круг. Ось і готова доріжка для мишки. Діти, в яку казочку потрапила мишка? Так, вірно, це казка Ріпка. Давайте пригадаємо цю казочку. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дід тягнути ріпку. Діти, хто першим тягнув ріпку? Вірно, дід. Тягне, потягне, витягнути не може. Покликав дід бабку. Якою за рахунком прийшла бабка? Вірно, другою. Дід за ріпку, баба за діда. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала бабка онучку.
Онучка якою була за рахунком? Вірно, третьою. Дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала онучка собачку Жучку. Якою за рахунком була жучка? Молодці, четвертою. Тягнуть вони разом потягнуть, витягнути не можуть. Покликала жучка кішку Мурку. Мурка була за рахунком п'ятою. Молодці. Дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, жучка за онучку, Мурка за жучку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала Мурка мишку. Прибігла мишка. Якою за рахунком? Так, вірно, діти, шостою. Дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, жучка за онучку, Мурка за жучку, мишка за Мурку. Тягнуть, потягнуть і витягнула ріпку. Ось і потрапила мишка до своєї казочки. Діти, скільки було героїв без мишки? Так, вірно, п'ятеро. А скільки мишок прийшло? Одна. Скільки стало всього персонажів? Так, вірно, шестеро. Сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою шість, але спочатку запрошую на руханку разом з веселими цифрами.
Математика наука дуже складна для нас. Віднімаєм і складаєм, і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Моя киця народила дуже милих кошенят. Двоє чорних, двоє білих, скільки ж буде оченят. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем Рахувати. Тато дав мені цукерки, хочу друзів пригостить. Та не можу п'ять цукерок на трьох друзів розділить. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Будем рахувати. Будем рахувати.
Число шість позначають цифрою шість. Цифра шість – це шістка. Наприклад, шість пальців, шість лапок у жучка. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вправо зігнута вона. Діти, погляньте, як пишеться цифра шість. Вона складається з правого напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал. Овал торкається нижньої лінії на її середині. Спробуйте малювати пальчиком цифру шість у повітрі. А зараз дамо відпочити нашим очам. Слідкуйте очами за цифрою шість.
Залишилось нам, малята, знайти для цифри шість місце в цифровому ряді. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Цифра шість розташовується після цифри п'ять. Молодці, діти! Дякую за увагу, малята! До нових зустрічей!